Привіт, дорогі дітки! Дуже вже за вами скучила. Будемо знову малювати. Дивіться, якого сьогодні намалюємо котика. Він буде пити щось смачненьке, аж пахне сюди. І гаряче. Приготуйтеся, починаємо. Дітки, підготуємо всі необхідні матеріали. Листочок, олівець, гарно заточений, і гумку, водичку для фарб. Я взяла одразу два стаканчика, щоб водичка була чистіша протягом нашого малювання. І фарби, пензлики і палітра, де змішувати фарби будемо. Намалюємо спочатку голову котика, знаходимо центр паперу, піднімаємося трошки вище і малюємо коло. Я спочатку намічу верх і низ кола. І я хочу його видовжити в сторони, трошки ширше зробити, щоб було схоже на голову. І тепер поєдную. Вийшов овал. Це коло, яке розширене. Можна його малювати вверх і вниз розширене, а у нас зараз треба в сторони. І одразу намалюємо вушка. Можемо поставити собі крапочки на кінцях вушок, щоб було легше. І тоді отак вниз заокруглими лініями. Вушка дуже різні бувають, у кожного свої, тому нехай вам сподобаються ваші вушка, які ви намалювали. І тепер будемо малювати шию. Давайте спочатку просто покажемо, де вона закінчується по сторонам. От така шия. І тепер вниз. Тут у нас буде ширина ручок, плечі. Тепер поєднуємо плавно і вниз. Носик. Покажемо, де він зверху закінчується. І донизу трикутничком. І тепер намалюємо очі. Один кружечок і другий. Так, у мене вийшов ліве око вийшло більше, ніж праве. Доведеться переробити. Це не важко.
І намалюю мордочку, вниз таку паличку. І отак. Давайте ще зробимо на вушках внутрішню частинку. Просто трошки відступаємо від краю і малюємо всередині схожий на трикутничок знову таку фігуру. І тепер намалюємо йому зіниці. Щоб котик дивився вниз на майбутню кружечку отут, потрібно намалювати кружечки менші і в самому низу очок. Тоді буде здаватися, що він дивиться вниз. І тепер намалюємо кружечку. Ставимо точечки там, де вона закінчується. Намічаємо її боковини. Знизу округла лінія посередині і з'єднуємо. Кружечка округла. Ми ще пензликом можемо підправити. І тепер малюємо зверху теж так, горбиком, і отак вниз теж. І тепер ручка. Ще нам потрібно намалювати лапки. Лапки йдуть від плеча, отак. Тепер сюди. Тепер витримо допоміжну лінію. І ще одну. І так само з цієї сторони. Все вийде. Так, отакий котик м'якенький, смішненький. Так цікаво, які у вас вийшли котики. Я впевнена, що дуже милі і дуже гарні кошенятка. Намалюємо всередині, що тут буде якийсь чай або какао. Потрібно просто намалювати отак ще одну лінію. І тоді здається, що тут всередині є якийсь напій. Можна отак зробити. І листочок дуба.
Листочки бувають дуже-дуже різні. І кленові, і берези, і горобини. Ви бачили дуже багато листочків на вулиці. От вони кружляють навколо котика. Тому що зараз осінь, на вулиці дуже гарно, він хоче попити молочко. Як добре, що в нас є гумка, вона завжди приходить на допомогу. Треба просто сильніше натискати, тримати папірець, щоб він не зім'явся. Можна зробити хвостик аж сюди. І отак от його закрутити. Змочуємо пензлика і зробимо фон такий жовтий і трошечки оранжевий. Беру багато, багато жовтої фарби. Бачите, вона в мене чиста, тому що я її чи помила, чи просто не замазюкувала. І тепер трошечки червоної, бо червона фарба дуже сильна, вона все змінює, коли потрапляє в іншу фарбу, тому треба трошки. Бачите, яка вона сильна вже. Вже зараз все зробить червоним, а мені потрібен оранжевий. І тепер буду малювати фон. Обійду котика навколо. Потихеньку. Якщо десь залізете отак на котика, не страшно, тому що котик буде темного кольору, чорний або темно-сірий, який хочете. І можна буде зафарбувати темною фарбою. Обходимо навколо листочки. У мене під листочок підкладена дощечка, тому мені можна її трошки заляпати, я її потім помию.
Завжди краще щось підкладати під листочок або малювати на скатертині, яка не промокає. Тоді легко її потім помити. Давайте будемо старатися обережно і чисто малювати, щоб потім було легше прибрати за собою, і ми не додавали клопоту мамі чи татові. Тому стараємось малювати обережно. Але боятися не треба, тому що малювати це весело і не страшно. Обережно, потихеньку обходимо листочки. Якщо незручно залізти в якусь щілинку, можна розвернути листочок і з іншої сторони, коли десь незручно зробити обережно, наприклад, з цієї сторони котика обійти, тоді розвертаємо листочок. У мене тут якісь плямки, трошки згладжу, можна вологим пензликом трошки змочити пензлик, зовсім трошки, і розгладити плямки на листочку. Якщо у вас залишився оранжевий колір, можна весь додати сюди на малюнок, щоб зафарбувати ті місця, які погано зафарбувалися, щоб вони повністю зафарбувалися. Тоді колір буде густий, яскравий. Стараємося багато води на листочок, щоб не потрапляло, бо листочок дуже розмокне. Отак, забираю все, все забираю і вимальовую. Добре мию пензлик. І тепер буду зафарбовувати кружечку. Я хочу зробити її блакитною, тому я пензлик після жовтої водички помию в чистій водичці. І спробую зробити отут з краєчку блакитний колір. Додам синій. Ой, тепер добре помию. Отак знімаємо водичку, знімаємо об краєчок стакана. Беремо білий. Якщо білий колір ми беремо чистим пензликом, він завжди буде чистий, завжди. І обережненько навколо, разом з ручкою.
Так. Тепер мені хочеться перевернути, щоб було зручно. Отут тоненьке місце таке зробити. І ще потрібно зробити отут. Зараз здається, що в кружці молоко, тому що там не зафарбовано, і тому здається, що там молочко біле. І ще я хочу зробити зараз носика. Беру трошечки білої фарби. Якщо місце на палітрі закінчилося, можна піти її помити. І роблю рожевий. І отут зафарбовую. Вушка і носик будуть схожого кольору всередині вушок. Кошенятко маленьке, миленьке, ніжненьке. Очі. Було б класно зробити зелені очі. Ну, мені так хочеться. Щоб зробити зелений колір, не обов'язково брати зелений. У мене тут фарба лежить без діла. Я зроблю зелений через те, що я змішала синій і жовто-оранжевий. Я його змішую і виходить зелений колір. Це так завжди можна зробити. Коли ми кладемо ручку на листочок, у нас тут брудниця, тому треба старатися не класти ручку на листочок. Бачите, я пальчиком отак опираюся, тримаю листочок і замальовую. Зараз можна виходити за олівець, тому що ми підправимо все чорною фарбою. Тепер можна листочки зафарбувати. Якщо ми хочемо зробити їх яскравішими, можна додати до жовтої червону. І буде... <laughs> Я багато додала червоної і стала просто червона. Можна постаратися зробити осінні кольори. Дивіться, осінні кольори отакі різні, різні відтінки коричневого. Їх можна змішувати прямо тут на оранжевій фарбі. Коричневий листочок.
Чому ж я не зафарбовую котика? Тому що котик мій буде чорного кольору і навіть темно-сірого, якби він був. Цей колір найтемніший, і тому його можна на цьому малюнку його можна зробити в самому кінці. І ще в мене буде тут какао. Якщо ви любите какао з такими зефірками білими, то коли весь малюнок висохне, можна зробити крапочками зефірки. Я розвертаю малюнок, щоб обережно зробити лінію рівненьку. І тепер можна зробити чорну шерсть. Зараз мені треба буде густа чорна фарба. Треба обережно, бо на малюночку багато вологих іще місць, де фарба не висохла. І тому треба обережненько, щоб ручкою не розмазати. Я помітила, що мій пензлик дуже тоненький, і мені треба товстіший. Дітки, чорна фарба, якщо її брати густіше, то вона зафарбує білий папір дуже добре. Бачите, як вона просвічується? Видно білий папір. А я хочу, щоб котик був чорний, тому треба іще фарби додавати. І коли вона підсохне, можливо, навіть іще. Тепер перегорну. Вже пензлик потрібен знову тоненький.
Потихеньку, обережненько. Сподіваюсь, мій пензлик дуже чистий, тому що мені потрібно взяти трошечки білої і зробити сіру. Можна трошечки темніше. Вийшла сіра отут. І тепер намалюю мордочку. І ще вуса. Ай, страшно. <laughs> І не страшно. Вуса треба зробити тоненькі, гостренькі. Дивіться, починаю звідси і зараз піду сюди робити вуса. Три з одного боку і три з другого. Отак от. Раз, два, три.
Раз, два, три. Пензлик майже торкається, він дуже-дуже кінчиком ледь-ледь торкається. Тоді лінія виходить тоненька. Ви можете потренуватися на окремому папірці або спробувати одразу. І тепер ще у котиків є отут теж такі волосинки. І навіть у них в вушках ці волосинки скрізь. І тепер можна підправити мою кружечку, тому що я бачу, що там повилазило у мене. Якщо ви хочете щось підправити, і воно вже висохло, то можна обережненько це зробити. Завжди можна в кінці, коли малюнок вже висохає, щось підправити, якщо хочеться трошки по-іншому. Якщо брати мало водички на пензлик, тоді фарба не буде розтікатися. Я помила і палітру, і руки, і поміняю водичку. Руки сухі, нічого не капає на малюнок. Хочу зробити пару, щоб вийшов світло-світло-сірий колір. Водичка. Тут треба водичка, тому що треба прозорий. Мені треба прозорий, щоб було схоже на пару. Зараз буду робити такий з цієї точечки, отак. І ще одну таку. Оп, бачите? Неначе йде пара. І ще мені хочеться зробити такі осінні бризки, яскраво-оранжеві. <laughs> Тільки треба обережно, щоб сильно на котика не ляпати. Треба навколо котика, а не на котика. Там, де листя. Треба там, де листя.
Трошечки, трошечки, трошечки. Маленькі. Ой! Бачите, що я наробила? Як врятувати котика? Беремо сухий пензлик і збираємо сухим пензликом, збираємо воду, яка в плямі. Тоді беремо фарбочку і підмальовуємо там, де потекло. А можна, знаєте, взагалі оці висушені листочки просто приклеїти, але спочатку висушити в книзі. Мені здається, все. Просто хочеться зробити рівний листочок і отут відрізати рівненько. От такий у нас вийшов котик. Ви молодці, великі молодці. Дуже добре попрацювали, за собою прибрали. Котик може висихати і потім розміщуватися десь в гарному місці. Дітки, я була дуже рада з вами помалювати. Якщо десь щось не виходило, головне, що ми вчимося і у нас буде виходити краще. Треба просто малювати ще. Любіть свої малюнки, слухайтеся батьків. До зустрічі!